Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен хто як міг, так і зробив.
І тільки у альбомі всіх підряд ми будемо такими, як тоді.
Старі
фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім
друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.